Я маю для тебе сюрприз.
Що? Покажи.
Бабуся тобі передала.
Юху. Давай будемо викладати.
Класно?
А я хочу таку машинку.
<clears throat> А? Передавай бабусі привіт і кажи дякую.
Тобі дякую.
<laughs> Бачиш, яка машинка?
Тебе мені нос.
Давай я ножик принесу. Чекай, чекай, чекай. Вона як робот-машинка. А ну покажи. Вау.
Треба, треба таку поламати, і він полічається робить машинка.
Скласти. А во, диви, Арсенко.
Що?
Бачиш, диви. Диви, чекай, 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 чекай. Вона якось має підніматись. А ну, зараз. Вау, дивіться, клас, вона так буде їздити.
Бррр, отак, во. Бі-бі.
Є пульт.
Бррр. Треба, а, давай пока, бакалельки давай.
Треба батарейки.
Я вже доставлю бакалельки людям. Всі від мене.
Працює.
Отак він підчує.
Давай, став.
Чекай, чекай. Я поставлю на...
А ось сюди постав, ось сюди, Арсенко.
Ні, я не буду. Я буду отам, вижимайся, дай.
Тримай. Ой. Як ти тут зробив?
Я не знаю.
А ну чекай, дай мені, я подивлюсь. Сі, сі. Ой-ой-ой, це що таке? О, подивіться. Чекай, чекай, ти щось нажав. Ти, напевно, на якусь кнопочку нажав. А ну чекай. Ой, боже, вона сама їде.
Ні, я вот так вот.
Ага, от, ото клас. Е! Реально класна машинка. Вау. А ну давай робот. Я би сама таке бавилась. А чи стоїть, не розуміє, що робиться. Вау. Бажай.
Ну, ну, машинку.
Погладивши машинку. А чекай, а там та кнопка можна мамі?
Можна.
Дякую.
Оте.
Ага.
Ото таке можна їхати, ото таке робот, і то таке зробити, і то їхати.
Ага. Ага.
Я кажу, будинок.
Сподобалось, Арсенко?
Чекай, я зараз. А сість машинку і путь.
Мені принаймні дуже сподобалось.
Я Асіка викину.
Ну, я нічого не на... я нічого не натискаю, вона сама їздить. Якщо нажати оцю кнопочку. А, ще одна є машинка.
Ей, машинка! Ти вставай! Ей, ти що? Уа! Ти що таке?
<laughs>
Ей!
Класно.
Ей, пулю.
Арсенкові
Мама!
дуже подобається ця машинка.
Мам!
Що?
Оте!
Угу. Я вам зараз покажу, що бабуся ще вислала.
Що?
Так, е, сирочок плавлений. Дві упаковочки. Златусі фарби. Оті фарби дуже класні, фірма файна. Вона вже таки мала. Чупа-чупси. Так, це в нас цукор. Приправа в кубиках. Шоколадки. І мені оті сухарики. Дуже смачні. Так, рушнички. То три штуки. От в таких розмірах. Такий голубенький колір. Таке гарненьке. Потім е, дві пачки капсул. Давай, розпаковуй. Златусі і отака кофточка.
От моя?
Це твоя, та.
От можна я буду тут?
Зараз покажу.
Велика.
Кофточка велика. Диви, як прапор України.
Та, я їду на губок, то моя коточка. То я їду на губок.
Ага. Сподобалась тобі кофточка?
Та, ну я їду на губок.
А, <laughs> міцно йде на футбол.
Не я, не я не їду.
І каже, піде в ній. Златусі отака кофточка. На гудзики.
І то мої штани?
Така гарненька. Що-що?
Мам, то мої штани? Ну я їду на губок.
І на футбол ти будеш не в тому ходити. Е, це тобі джинси там. От Арсенкові.
Та, от, е, ну, ну, там великі штани.
І ще... Ми зараз поміряємо. Вони невеликі, вони на тебе, це твій розмір. І Златусі ще отака кофточка. Ну, така сама, як там та, але просто колір інший. Так гарно.
Ой, як ти вмієш гарно складати, молодець.
Так, супер хлопо.
Встань, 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 дивіться, як гарно виглядає. І джинси, і кофточка. Та?
Я далі, далі буду.
Е, вони, оті джинси, Арчі, фу, оті джинси будуть йому ще на весну, бо вони так трошки задовші. Ну це і добре, головне, що не маленькі. Так гарно виглядають. Вставай, ходи, йдемо передягнемось. Тобі подобається?
Ні.
Йди подивися.
Я довго знаю таке.
Ну, йди подивись в зеркало. <laughs> Каже, який я крутий. Що там?
Я, та я подивився, я подивився.
Подивився?
Так.
І як?
Ногами не слухай супер України. Давай початку таке будемо знімати.
М?
Давай таке буду знімати.
Мама вже показувала? То є... Ой, я не хотіла. То є чупа-чупчики різні.
Давай я тебе буду показувати.
Угу.
Я не вмію фотографувати. Я знаю чу чупики.
Чупики. Арсенко робить розпаковку. І я тільки що фотографію робила, кажу, Арсенко, стань і усміхнися. А ну, Арсенко, стань і усміхнися.
Я супер хобов.
Добре. Усміхнися. <laughs> Такий красунчик. Аж сам тішиться. А ще мені бабуся вислала отаке пальто, воно мені настільки подобається, взагалі таке класне. Е, але мені потрібно трохи поправитися. Але от по плечах файне, рукава класні. Ну, тобто маю на увазі, що підійшло. Тільки тут мені <laughs> трохи треба набрати. Взагалі колір дуже подобається. Такий класний. Ще є такий ремінь. Трохи себе так зав'язала. Можна навіть і вільніше трохи зробити. Кишеньки. Ну, взагалі клас. І довжина мені так подобається. Я таку хотіла довжину. Красота. Кажу, потрібно поправитися. Отож, кістки видно.
Побачення. А це супер до побачення.
Ми вже були на новій пошті, забрали запчастини до машини. А зараз так, ми зараз йдемо на базар. Потрібно м'яско купити.
Бабу,
Чекай, чекай, чекай мене, Арсенко. Чекай мене. Давай ручку.
О, тут є орхідеї, і мені потрібно до орхідеї такий вазоночок пластмасовий. А ну, Арсенко, йдемо подивимося, чи вони є, бо вже який раз заходжу. Ходи, подивимося.
Ото не буде красиво.
Каже, не буде красиво.
А це буде на улочення красиво.
Так, не буде красиво. У нас світла немає, все працює на генераторах. Ходи, ходи. Ой. Ще подивимось. Може, пізніше підемо ще на майданчик. Ходи, ходи, Арсенко. Так, що ми купили? Грінки, тут з цибулею і сиром. Два різні смаки. Потім сірники. Дітям отакі пельмені, мішутка з телятиною. Чудо, йогурти. Арсенко ще собі вибрав отакий йогурт з абрикосом і морквою. Потім е, сирна маса ванільна, сосиски. Який Арсенко довольний.
Мама, я люблю сосиски.
І свинина. Я буду, я знаю, я буду запіканку робити. Там з картоплею, потім потрібно перемолоти це м'ясо. Сирники вже готові, вже навіть тепленькі. Файні, можна їсти. Зараз їх перекину в тарілочку. І поїмо зі сметанкою. Ням-ням-ням. Все, включила пральну машинку. Перу. Потім вивішую і ще одну загружу. Ми приїхали на фільм. Теді називається, що там про якусь мішку, або на мультикіт е, у чоботях. Ми ще не, вір... не вирішили, куди підемо. Або туди, або туди. Подумаємо. Що Арсенко вибере, то й підемо. Арсенко спить. Ну так шкода його будити. Андрій пішов по каву. О! Прийшов вже. І зараз поп'ємо і будемо виходити. Можливо, Арсенко зараз проснеться, бо тому що деколи таке буває, коли ми не їдемо, а стоїмо, то він зразу встає. Ладно, так. Я йду каву пити. Тато фотографію робить. Який красунчик.
Так, а ми йдемо брати білетики. О, та на коньках всі катаються. Все, білетик ми взяли. От, пригоди Теді. Арсенко захотів. <laughs> Ми дивились трейлер. Ніби тут цікаво. Подивимось. Так. Все? Їдемо? Опа. А, на камеру. Опа. Цікаво? Ми зайшли в Чудо-острів. Арсенко гарно заколядував, тепер вибирає собі подаруночок. А я дивлюся на всякі книжечки. Тут є такі цікаві, мишеня Тім всякі. Червона казки найкращі. Черепашка, шашка та його друзі. О, цікаво так. Така книжечка. Метушня у різдвяній школі. Ну, цікаві тут книжечки. Що тут ще є? Колобок, рібка. Оця цікава книжечка. Ой, з цієї сторони теж є. Навіть є щенята. Щенячий патруль. Все про все. О, цікава книжечка. Цікава, ну давайте подивимося, що тут є. Все про все. Я не можу відкрити. Вона дуже така груба. Я тут. Та йду, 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 йду. Мамуся каже, <laughs> мамуся кричить. Книга звірів. Що?
Ігракульчики.
Динозавр. Навіть тиранозавр.
На та, на такі не працює.
Ану покажи. Отакий. Він так класно ричить. <laughs> Тиранозавр. Тримай, ходи, йдем.
Так, я так привіт, пока.
<laughs>
Привіт, пока. Так, подавай.
Радий?
Так, я люблю такі.
Принаймні вже не машинка. Вже динозавр. Ото завжди машинки, машинки. <laughs> І більше нічого. Ми зайшли в Ашан. Яку, які цікаві книжечки. То все відкривається. Оце цікаво.
Клас. Що така є? А ну, дай її поставити, щоб подивитись. Такі гарні малюночки. Вау. Таємниця різдвяного подарунка. двісті гривень. Герої дикого лісу. двісті десять гривень. Ну, класно. Цікаві такі книжечки. Оці дуже цікаві. О, дарунок різдвяної зірки. Угу, дуже гарні. Здається, ми на фільм не попадемо, тому що починається тривога. Там вже в Житомирі, і Вінниці є. І зараз, напевно, до нас дійде. Андрій е, пішов замовив Арсенку картоплю фрі. А мені там таку шаурму, то рол. І чекаємо. От такий рол. З нами не видно. Смачна картопелька? Та.
Діти!
Все, повітряна тривога. Ой. Куди, Арсенчику? Вставай, сонечко. Вставай. Бери.
Діти на є!
Йдем, йдем, йдем. Бери водичку, ходи.
Негайно пройти до укриття на підземному
Я перший раз під час повітряної тривоги знаходжуся в торговому центрі.
Повітряна тривога.
О! Файно, теплесенько. Арсен,
Мама, тато, я хочу їхати додому. Так.
потрібно почекати трошки, сина. І поїдемо додому.
Тату!
Арсенко тут бавиться Андрієм.
Так, так, давай я буду тебе ловити, і ти будеш рибка.
Давай, я тепер рибка. Давай я тепер рибка.
Давай.
Арсенко вас поцілував.
Давай.
І я буду котик.
Давай.
У нас вже година тривога.
Ні, я буду жаба.
Ні, давай ти будеш котик.
І тут пледики роздають, щоб нам було
Але котик має м'явкати.
Давай.
Отак.
тепло. Я ж так
Добре.
А я рибка.
змерзла.
Давай, рибка.
Добре. Няу. Няу. Ні, ти отак.
А, отак? Давай.
Няу.
Я маю хованку.
Перше бавились. Мають отаку батарейку, де вона є? Маленька. Брали собі в руку і вгадували, в якій руці. Тепер Арсен просто, щоб побавитись в хованки.
Давай.
Нас тривога вже дві години. Ага.
Що, я ще не сховався.
Каже, я ще не сховався. О, як Андрій сховається. Шукай тата, Арсенко. Арсен, все, шукай тата.
Я бачу.
Де тато? Він реально пішов шукати і не побачив. А, він шуткував.
Ти знав, що я тут?
Да.
Добре, давай тепер я.
Давай, я
Давай.
Арсен Андрія шукає. Андрій тут сидить, а Арсен десь пішов туди. І не може його знайти. Що? Не знаєш, де тато є? Ну шукай добре, де тато є. Де тато є? Арсене! Арсен. <laughs>
І що ти не бачив, тата?
Давай. Давайте.
Андрій сміється, знаєте що? <laughs> Тому що тепер Арсен таксі. Андрій пішов в іншу сторону. Типу його шукати. Сидить як грибочок і тішиться, що його тато типа не бачить. Арсенко кричить: ура, відбій!
Але давай цей, щоб вона не впадеться, щоб не дай Бог не.
Тата, помалесенько будемо виходити. Арсенко. Пригоди Теді Ухо. Так, ходи до мами, ходи сюди. Ходи, мама є. Не бійся, ні, ні.
Мама.
Пригоди Теді відмінили.
Іде
І замість Теді ми йдемо Кіт у чоботях два.
тато.
три Д.
Мама, а тут є окуляри?
Що? Так, мої і татові. А де твої? А де твої? Де ти лишив свої?
А тут тато мене забрав.
Тато забрав?
І тут тато не почати.
Тож ми йдемо.
Мама, то тато не.
Так. Тато, де мама зніме тобі шапочку? Ходи сюди.
Що таке?
Що таке? І давай курточку.
Все? Давай.
Ні.
Отак просто. Але не, ні, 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 ще не знімай, добре?
Мама.
Ну ще не знімай, бо тому що може бути холодно. Там знімемо, добре? Все?
Ну не буде холодно.
Зараз буде про котика. Ну давай, на... Арсен, ну тут холодно.
Я не буде холодно. О, і мені не холодно.
Тож подивимось. Можливо, кіт у чоботях. Буде принаймні, може, ліпше за там то, я не знаю. Але дивилась трейлер, там теж класно було. Пригоди Теді. Андрій пішов чай брати.
Ти такий смішний.
<laughs>
І я дуже смішний. Мама.
Не теж смішний?
Так.
Так, яка то година? А нам на яку? За п'ятнадцять шоста. А зараз яка?
Мама, а де нога?
О, через три хвилини вже буде, йдемо.
А де нога не чекало?
Погане зеркало чого? Ти себе боїшся?
О, а де нога не чекало?
Що тобі?
О, а де нога не чекало?
Ти що, звужуєшся?
Так.
Ну то баба теж диви на маму, диви на камеру, як мама виглядає, бачиш? Так, будемо ти, йдемо до тата. І той. На, тримай квиточки. Але гарно тримай, вважай, не розірве. Бо тому що на мультик не попаде.
І де, де мішка?
То не мішка, мішки нема. Мішки ми пропустили. Мішку ми пропустили.
Ота нема?
Бо тому що була тривога. Йдемо на кіт у чоботях.
Ота написано тебе в окуляри.
Во, ми маємо окуляри.
Ота написано.
Я знаю.
Треба, треба взяти на балкона окуляри.
Угу.
Треба балкона окуляри взяти.
Окуляри.
Да? Да, що це окуляри?
А чому тобі було страшно?
Я не, я не там я ходив.
О, дякую.
Все.
Ще хочеш? А тобі сподобався мультик?
Що?
Мультик сподобався?
Так.
Арсенко так сміявся з того мультика. А взагалі нам той мультик дуже сподобався, класний. Щось на початку щось так не дуже, але потім почала дивитись і взагалі класний. Куди? А Арсенко так сміявся, там такі були деякі моменти, навіть їх було досить багато. Так кукутав. Ну, класно. Ми заїхали в епіцентр поїсти. Арсенко там грає на піаніні. Взяли борщик, гречку, котлетку і узвар. Ходи, Арсен.
Сина, сина, куди їсти?
Ми вже приїхали додому. Я одяг складаю, читаю новини і всі просто думаю, за що? За що нашим людям це все? Нашим діткам. Дивишся новини і просто, просто жахаєшся. І просто вже навіть тих слів не знаходиш, що описати, які вони виродки, гниди. Ну просто навіть слова в тому цілому світі нема, ну просто, просто, просто ненавижу взагалі. Такого слова, напевно, нема на тому цілому світі, щоб сказати, хто вони є. Просто чорти. Ти дивишся ті новини, як та мама плаче, як ті люди кричать під тими завалами, і просто, просто мені здається, навіть вже сліз нема, ти вже в такому ужасі, що таких аж нервах, знаєте, взагалі, взагалі, що відбувається, і коли вже дадуть нам спокій, то все. Я вже так чекаю, коли то вже Москву підірвуть і повністю їх взагалі. Ми дивимось Шрек по новому каналі. Арсенко, помахаєш ручкою? <laughs> Де ти був? А? <laughs>